Привіт, Юля. Є питання.
Привіт.
У кожного є свій фаворит, 100%. А який він в тебе?
Це, мабуть, ліжко Лілі.
Клас. А розкажеш нам трішки детальніше, покажеш, де вона в тебе?
Так, ідемте зі мною. Спальне місце тут буде 160 на 2. Це ліжко з підйомним механізмом, і воно на ніжках, що дає доступ для ніг. Стосовно підйомного механізму, піднімається він достатньо легко. Іде металевий каркас, ідуть ламелі. Каркас тут іде розбірний, що не займає багато місця при переміщенні або відправки по Україні. Дно іде в нас ДСП, плотне, його можна відсунути, що тут видно, і прибрати навіть під ним. Також опускається він легко, так як у нас спинка іде рівна і м'яка, сюди підійде будь-який матрас по висоті. На даному зразку в нас тканина іде Зоя, поставщик АРГ, це антикоготь.